Привіт! Це жива душа, простір, де душа відпочиває. І сьогодні поговоримо, як визначити своє покликання. Щоб допомогти визначити твоє покликання, я задам тобі кілька запитань. Але відповідай вільно, чесно, не шукаючи правильних відповідей. Перше. Що ти робиш із задоволенням, навіть якщо за це не платять? Друге. Що приносить тобі глибоке внутрішнє задоволення чи відчуття сенсу? Третє. Які заняття змушують тебе забути про час? Четверте. У яких ситуаціях ти відчуваєш, що справді на своєму місці? П'яте. Що тобі особливо добре вдається? Те, за що тебе хвалять або просять допомогти інші. Шосте. Якби гроші не були проблемою, чим би ти займався щодня? Відповіді на ці питання допоможуть тобі наблизитися до твого покликання. Іди вперед, не здавайся. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, постав вподобайку, підписуйся та поширюй.